В Батурин Мазепа повертається тріумфатором, але вже скоро його відносинам з урядом Наришкіних та з царем Петром довелось пройти складний тест на довіру. В листопаді 1689 року до Крехівського монастиря, що неподалік Жовкви, прибуває якийсь монах Соломон. Він недавно побував разом з гетьманом у Кримському поході, а тепер нібито привіз листи від Мазепи до польського короля Яна Собеського. Там він прямо пише про утиски московитів і просить королівської протекції. Поляки відразу підозрюють неладне. Лист написаний явно не рукою Мазепи, але достовірності йому придає велика печатка війська Запорізького. Собеський думає, що Соломон може бути корисний. Його відпускають і усно велять передати Мазепі, що готові йти на контакт. Головним каналом зв'язку між польським урядом і потенційним союзником визначають львівського православного єпископа Йосипа Шумлянського. В домовленості з Мазепою він зацікавлений особисто. У випадку успіху планує стати київським митрополитом. Єпископ висилає з листом до Мазепи свого посланця шляхтича Клементія Доморацького. Шумлянський просить гетьмана відкрито сказати, які кроки той може здійснити, щоб прилучити гетьманщину до Польщі. Якщо буде потрібно, Шумлянський готовий переодягтися купцем і прибути до Батурина для особистих переговорів. В лютому Доморацький прибуває в Лубни, де тоді перебуває гетьман. Мазепа розуміє, що ця провокація може коштувати йому голови, тому діє рішуче. Він негайно арештовує посла, наказує його катувати, а потім відправляє до Москви. Там від свого резидента у Варшаві уже знають про польські інтриги. Але підозри Наришкіних посилюються після того, як в Києві знаходять анонімний донос на козацького гетьмана. Там теж згадується прізвище Шумлянського. На додачу недоброзичливець Мазепи повідомляє, що той під час перевороту в Москві планував звести на престол царівну Софію, одруживши її з Голіциним. Для розслідування цієї справи в Батурин прибуває дяк Борис Михайлов. Мазепа запевняє його, що автором брехливого доносу є хтось із лівобережних старшин.
Головним натхненником інтриги він називає племінника Самойловича Михайла Гадяцького, його помічниками Леонтія Полуботка, Родіона Дмитрашка Райчу та Юрія Четвертинського. У відповідь Михайлов стверджує, що цар йому цілком довіряє. Іван Мазепа до дяка Бориса Михайлова. Лист цей написаний не в Польщі і не поляком. Це показують слова, яких в польській мові зовсім немає. Думаю, цей лист написаний тутешніми людьми, і при цьому не одним, в двох місцях він переправлений іншим почерком. Це придумав якийсь малоросійський уродженець лівого боку Дніпра, притому той, хто часто бував в Москві. Підозрюю Михайла Васильовича Гадяцького. Тим часом Соломон знову об'являється в Польщі. Під Варшавою він наймає якогось студента та фабрикує листи до короля та коронного гетьмана від імені Мазепи. Головна ідея цих лжепослань – бажання гетьмана бути в підданстві Речі Посполитої. Але спільник ченця здає його польському уряду. В результаті Соломон опиняється у в'язниці. Зрозумівши, що мають справу з авантюристом, поляки намагаються зберегти обличчя. Під їхнім тиском монах пише зізнання, що нібито затіяв свою інтригу з подачі опального Василя Голіцина. Син останнього, мовляв, припровадив ченця до екс-гетьмана Самойловича, той допоміг йому підробити перший лист та військову печатку. Також Соломон зізнається, що справжнє його ім'я Іван Гроцький і що служив він у свій час при Дорошенку. Цю викривальну інформацію король надсилає Мазепі. Інтрига Соломона ставить Яна Собеського в скрутне становище. Москва може вхопитись за цей інцидент, щоб розірвати вічний мир. На відміну від Голіцина, Наришкін вже сліпо не покладається на союз з Річчю Посполитою проти турків та татар. Перекласти відповідальність за інтригу на колишнього фаворита та Самойловича – найкращий вихід для поляків. Тим часом Мазепа, переконавшись в довірі з боку Москви, намагається скористатись ситуацією, щоб розправитись з ненависною старшинською опозицією.
Гетьман починає власне розслідування і незабаром отримує необхідні покази проти змовників. В Охтирці арештовують слугу Михайла Гадяцького Панаса Озерянського. На допиті в Батурині він зізнається, що ініціатива місії Соломона виходить від його патрона. В листопаді 1690 року Мазепа домагається арешту племінника Самойловича, якого доправляють до Москви. Опозиціонери сполошились. Полуботок діє на випередження. Він їде до російської столиці і намагається отримати аудієнцію у Петра, щоб особисто подати донос проти гетьмана. При світлі царські очі йому бачити не дозволили. Натомість під вартою відправили до Батурина. Мазепа користується цим і забирає у Полуботка Переяславське полковництво. Здається, гетьман вже може святкувати перемогу над своїми недругами, але Москва йде своїм улюбленим шляхом. Розпалює смуту в середовищі старшини. Вже в кінці 1690 року Михайло Гадяцький випущений з в'язниці до своїх маєтків. Тоді ж думний дяк Ємельян Українцев доручає генеральному писарю Кочубею таємно слідкувати за Мазепою. Очевидно, в них є якісь сумніви у вірності гетьмана. Але остаточно їх розвіяти може лише допит самого Соломона. Москва регулярно вимагає у Польщі видати злощасного ченця. Ян Собеський довго вагається, але нарешті піддається тиску московських послів. В підсумку Соломон обміняний на Доморацького. Поки триває слідство, в Білокам'яній в заручниках перебуває козацька делегація на чолі з чернігівським полковником Яковом Лизогубом. Тільки після того, як Соломон під тортурами зізнається, що мотором змови був Михайло Гадяцький, козацьких посланців відпускають додому. Інтрига Соломона завершується після того, як російський посланець Язиков привозить ченця до Батурина на страту. Гадяцького тим часом повторно арештовують, катують і засилають до Сибіру. Але отримавши в руки свого ворога, Мазепа не поспішає виконувати смертний вирок. Каже, що, мовляв, треба порадитись з полковниками та дочекатись повторного указу з Москви. Очевидно, гетьман сподівається за допомогою свідчень Соломона розширити коло підозрюваних і одним ударом знищити всю опозицію. Навздогін Гадяцькому до Сибіру він хоче відправити й Полуботка.
Цар не дає йому такої можливості. Він відмовляє у помилуванні Соломона, і 7 жовтня 1692 року ченця страчують. Інтрига Соломона стає гучним прологом до цілої низки скандалів, доносів та наклепів на адресу Мазепи. Але усі вони розбиваються об тверду довіру царя та вміння самого гетьмана виставити себе вірнопідданим Москви. До кінця так і не зрозуміло, чиїм посланцем був Соломон. Його могли використати як єпископ Шумлянський, який хотів стати київським митрополитом, так і Гадяцький чи Полуботок, які хотіли зміщення Мазепи. Але в результаті авторитет гетьмана в очах Москви тільки зріс. Опозиції довелось надовго затаїтися, а старшина нарешті зрозуміла, що Іван Мазепа закріпився при владі всерйоз і надовго.